Усім привіт! Це майнкрафт для чайників. Так, всі чули, так, всі бачили. А якщо зробити версію в Майнкрафті? Так, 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 так. Це робив вже Алекс Ріш. Так, так, нічого не скажу. А якщо зробити іншу версію, українську, можливо, українську мову чи пародію, як вам правильно. Але тож, представляю вам майнкрафт для чайників. Почнімо. Отож, респаун. Та що не так знову? Гра просто прекрасна. З вигляду і гарна, і мирна гра. Але вночі ти передумаєш. Що? Ця гра сама каже за себе Майн і крафт. Майнкрафт. Ти будеш рубати, копати, рити, будувати. Добудь це дерево.
お前はもう死んでいる。
Чудово. Зайди в інвентар, зроби з дерева дошки, з них палиці, зроби верстак. Чудово, добудь камінь. Тепер зроби кайло, кам'яний меч, лопату, сокиру і вугілля не забудь. Та й так що можна було чи що ні? Забудуй собі дім. Ну так, знову ремонтний знак, так. Всі це не люблять, але як прекрасно. Ну, звісно, не пентхаус в Києві, та й не хрущовка в Житомирі, тож підійде. Збудуй собі нормально. Облаштуй його як свій. Спочатку зроби світло, потім е, місце для збирання речей своїх, книжкові полиці, пічки, картини, щоб дивитися, крісло, ну і коврик на додачу. Ех, прекрасна гра. Бачиш, який гарний захід? Як тільки він зійде, прийде стільки монстрів, що навіть церкву не побудуєш і вони не зникнуть.
Вони не підуть. І ти не зможеш від них відійти. Вони поряд. Тобі нема чого робити. Ти не маєш куди сховатися. Що робити? Нема нічого. Ні депресантів, нічого, навіть горілки. Що робити? Що робити?
Two thousand years later.
Нарешті ти зробив це. Нарешті. Скільки часу пройшло? А, ну так вже небагато, десять хвилин. Ну, гаразд. І я знов дурень, знов забув ліжко. Ну скільки можна вже, а? О, бачиш вівцю? Чик-чик-чик-чик-чик. Чекай, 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 чекай. Не повторюємо канал Алекса. Окей? Пропустимо цю сцену. О, бачиш цукрову тростину? Угу. Добудь її, нам уже вона ще знадобиться. Молодець, справді знаєш, що треба робити. Та й неподалік від дому, тож розсадиш її, то все буде добре. Фух. Ну, нарешті це вже все. Ех, але це тільки перша серія. Що? Я зроблю опитування, щоб глядачі вирішили, яке відео наступне. Чи про ферму, чи про шахти. Не хочеться повторювати канон. Ех, яка все ж таки гарна гра. Ну що ж, друзі, бувайте!